Where are you from?
I'm from Ukraine.
Oh, amazing.
Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в центрі Токіо, і сьогодні я вам покажу, як святкують Хеллоуін японці. Насправді в Японії дуже популярний косплей, тому в Японії дійсно прижилося свято Хеллоуіну. І зараз я бачу багато людей в костюмах. Але цьогоріч не святкують гучно японці Хеллоуін, оскільки вжито безпрецедентні заходи безпеки. І ось не можна зупинятися, треба постійно рухатися. Центральна площа Шибуя взагалі перекрита зараз. Як ви знаєте, у 2022 році в Кореї під час святкування Геловіну стався інцидент і загинуло багато людей. І тому зараз Японія, вони перестраховуються і вживають ось такі заходи безпеки. Тобто зупинятися не можна, можна тільки рухатися за годинниковою стрілкою. Тому рухаємося в загальному потоці. І зараз спробую вам показати найяскравіші костюми, які я побачу сьогодні. Отже, подивимося, в що вдягаються японці на Хеллоуін. Where are you from?
It's a difficult question. I grew up in California.
Wow. What kind of costume is that?
So it's a Oni, so it's a Japanese demon, and there's a red and a blue one traditionally, and they're like friends.
Very cute. Oni. Yeah. Buddies.
Yeah.
Yeah.
They're usually together.
Yeah. Is this your first Halloween in Japan?
It's her first, my second.
My first time. Wow.
Yeah, I love. I think in Japan it's more just about like dressing up, and then America it's more about like children. I guess in maybe Japan it's more about like adults and like party and rage. And then in America it's more like hanging out with your friends kind of thing. Yeah, I'd say.
Thank you so much.
Where are you from?
I'm from Ukraine.
Oh, amazing.
And where are you from?
Hello. I'm from Ukraine, but I'm living actually in Spain.
Я також з України.
Да. Приємно познайомитися.
<laughs> Дуже приємно познайомитися, дуже неочікувано.
Це ваш канал на українській мові?
Так,
А, ну тоді може продовжувати.
японський борщ називається канал.
Офігеть.
<laughs> Так приємно, неочікувано.
Це якраз.
<laughs> Дуже гарний костюм. А що у вас за костюм?
Так. А якщо чесно, я зайшла в китайський просто магазин і купила, я не знаю, як називається цей персонаж, але додала до нього пилуку. І також це має бути на руках, але я поклала на ноги.
Дуже гарно, неймовірно просто.
І також вийшло таке.
Це, мабуть, щось з японської міфології.
Так, скоріше всього.
Чудово.
Приємно познайомитися.
Where are you from?
New Zealand.
New Zealand. Wow. <laughs>
I love hot dogs. Yeah.
Wow.
<laughs> So I wear it.
Do you like Halloween in Japan?
Yes, love it. Sugoi.
Is this your first Halloween in Japan?
Hi, yes.
Yes. <laughs> So have a good time.
Awesome, thank you.
Свято Геловіну відоме у всьому світі, але святкують його, звісно ж, дещо по-різному. Японці святкують багато свят на свій лад. Геловін в Японії має багато відмінностей від американського свята. Якщо говорити про костюми, японці дуже рідко приміряють на себе моторошні потойбічні образи. Вони видають перевагу здебільшого образам героїв аніме та комп'ютерних ігор. В Японії Геловін не має ніякого релігійного підтексту, це абсолютно комерційний розважальний елемент масової культури. Вперше геловінські святкування почалися в 70-х роках. Це були насправді невеликі костюмовані паради в районі Хараджюку в Токіо. В Токіо район Хараджюку – це мекка японської вуличної моди та молоді. Досить довгий час святкування були не масовими, і багато японців або нічого не знали про Геловін, або були проти такого свята. Власне, і дотепер в японському суспільстві існують суперечки щодо доцільності Геловіну в Японії. Але, зрештою, в Японії з цим святом трапилось те ж саме, що й з Різдвом та Днем Святого Валентина. Комерція зіграла свою роль, і воно поширилось по Японії через рекламу товарів, продажі речей з специфічним дизайном, а також геловінські знижки та загальні тренди. Тематична символіка та прикраси з'являються тут ще у вересні. На полицях магазинів починають продавати все гарбузове та різноманітні пов'язані з Геловіном прикраси, а прикрашання громадських місць та вітрин магазинів починають у жовтні. В меню кафе і ресторанів з'являються тематичні страви і напої, як, наприклад, гарбузовий латте. Що я можу сказати, що японці вони дійсно знаються на продажу сезонних товарів. Всілякі напої і закуски під тематику Хеллоуіна є на кожному розі. А накупити всяких сувенірів – це своєрідна задача мінімум для кожного японця, який святкує це свято. Японський Геловін дуже відрізняється від американського варіанту і фактично зводиться до костюмованих вечірок та розваг. За останні 10 років він дуже популяризувався та став щорічним феєричним дійством, яким дехто захоплюється, а дехто, як я вже сказала, засуджує святкування Геловіну, особливо коли зранку на місці вечірок залишається така ж феєрична купа сміття. Останнім часом Геловін дійсно закріпився в японській культурі, і часто можна побачити навіть різні геловінські варіанти йокай, як на зображеннях, так і на костюмах. Японській культурі взагалі притаманно надавати свої атрибути всьому, що вони запозичують. До того ж і містику японці завжди сприймали як частину свого повсякдення.
Але так чи інакше, японський варіант Геловіну не несе в собі і крихти оригінальної містичності та змісту. Хоча добре це чи погано, судити не варто, адже так чи інакше це елемент тепер уже світової масової культури. За словами іноземців, які живуть в Японії більше 10 років, до пандемії коронавірусу Геловін в Японії святкувався значно масовіше та гучніше, ніж це відбувається зараз. Цього року взагалі обмежено доступ до перехрестя на Шибуї для уникнення масових заворушень та можливих інцидентів. Традиційно кульмінацією японського Геловіна була ніч косплея в місті Шибуя. Сюди стікаються тисячі любителів косплея, переодягання в героїв відеоігр та аніме. Реалістичність образів просто шокує. Японці витрачають по 8 годин і сотні доларів на створення унікального образу тільки заради того, щоб пройтися вулицями міста і сфотографуватися на пам'ять. Звичайно, на таких костюмованих парадах люди і виглядають відповідно. Вони надягають костюми, роблять грим і зачіски. Все для цього в Японії можна дуже легко знайти в магазинах, і якщо костюми можна брати на прокат, то косметика – це справа надто особиста. Тому будь-яка японка і навіть японець, які люблять відвідувати вечірки на Геловін, мають в запасі повний набір косметики та гриму.
Ось так виглядає центр Токіо під час Хеллоуіну. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це дійсно так, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!